Ліжко зефірка. Дивіться, яке воно м'якесенькі подушки має. І по кольору точно відповідає назві. Моделька Манчестер була в такому кольорі на складі, бо зазвичай ми такі кольори не ставимо, але нічого не лишилось, довелося. Іде з підйомним механізмом. На нього, до речі, сім років гарантія, тому що е, тут металева рамка і ще така сама металева рамка іде внизу під дном. За рахунок неї ліжко має дуже міцну і практичну конструкцію, ви його можете хоч совати, хоч перезбирати, діагональ не зміщується. Ніша для білизни, надійні букові ламелі, але саме головна фішка цього ліжка – це ось ці подушки. Ви коли присідаєте на матрас, вам дуже зручно сидіти на ліжку. Для тих, хто любить це робити, дивитись телевізор, залипати в телефоні чи читати книжку. Ціна в розмірі метр шістдесят на два – двадцять дві тисячі і іде з ось такою додатковою опцією зйомного чохла. Для чого це потрібно? Для хімчистки або для заміни з часом, якщо вам там діти маленькі чи тваринки вдома живуть, це практично точно буде. Ем, може робитись в різних розмірах від півтораспального до величезного два на два метри. Часто є на складі в розмірах метр шістдесят і метр вісімдесят, і з матрасом іде додаткова знижка на комплект. Замовляйте ліжко Манчестер на сайті SOLOHA крапка ю а.